Всіх вітаю на своєму каналі. Нічого такого не викладала, тому що 30, 31 і 1 січня я працювала. А так як працюю в спортивному комплексі, англійці дуже спортивні і було людей дуже-дуже багато. Тому зробила собі невеличку таку перерву, але відео трошки сняла. Хочу показати невеличку нашу поїздку до Оксфорда. Їздили ми туди, хтось їхав на роботу, а хтось комусь упав на хвостик, щоб поїхати трошки походити по магазинам. Я собі нічого не купила, дочка скупилась, але що купила, я тут знімати і показувати не буду. Трошки зняла, як ми відсвяткували Новий рік і загадали саме основне бажання всіх українців. Ну, а це ми вже приїхали в Оксфорд, і в кого є бажання подивитися про Оксфорд, у мене є на каналі відео. Так що заходьте, дивіться, там дуже багато цікавого.
Ми приїхали в торговий центр. Сьогодні не буде у нас походу по історичним місцям. У мене дуже багато відео на каналі про Оксфорд, а сьогодні у нас буде обикновений шопінг. Ще закрито все. Ще рано ми приїхали, нічого.
А що сьогодні за день? П'ятниця? Да. Мабуть, свята.
Дуже люблю цей магазин Primark, тому що він дешевий. Тут гарні речі і ціна гарна. Водю вас по Праймарку. Ціни тут дуже хороші. Ми йдемо на піжами дивитися.
Піжами.
Десь тут на першому поверсі, мабуть. Уги 7 фунтів. Ну да, це не натуральні, але теж непогані. 7 є, 8 фунтів. Там воно Оксфорд.
Yeah, beautiful.
This? Oh.
Noodle.
Мені полить, будь ласка.
Wonder if you have to get your own. Have we got on the table?
Teriyaki, soy sauce.
Так, ми прийшли в японський такого бистрого питання, будемо казати. Іцу, ісу, да? Іцу.
Угу.
Таке любимо, зараз покуштуємо. Все, йдемо до машини. Покушали вкусно. Обожнюю японську, китайську, мексиканську їду.
Вже майже дітей залишати.
Оскар, що ти хочеш, га?
What do you want?
Вкусняшок хочеш, да?
What do you want?
Ти хочеш вкусняшок?
No, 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 no. Начинать?
Да, ріж тоненько-тоненько.
А куда складывать?
Did you get the net or you just
А що, цей ніж краще?
Угу.
Акуратненько нарізай. Шубка є. Салат з крабових паличок. Такі міні-пироги, сирні палички, сільотка. Такі у нас тостики з печивом, із сиром, із сьомгою.
Так,
А це вялені помідори, картошка. Ми таку картошку продаємо.
Тут халапіньо перець всередині.
А, ото халапіньо.
Olives are meant to be with jalapenos.
No, they're not meant to be. But they can be.
They are in the packaging.
Ah, ah.
To go in the middle here, put the prosecco here.
Тут у нас ще різні вкусняшки такі.
Oh. Nice. You make do what you need to do.
Okay, do we need to do anything else? Oh, just chicken and Okay, I think that's pretty much.
Cheers,
Happy New
Cheers!
happy
Year!
Happy New
Happy New Year!
New Year. Cheers, everybody.
Так, перше пробую хамон.
Hmm?
It was delicious.
Вкусно. Прошуто їла, а хамон перше вкусно.
Mm. Добре.
Я думала, що він нічим не відрізняється.
Угу.
Прошуто від хамону, він відрізняється.
Нічим не відрізняється.
Угу.
You stay in there with us.
О. Good.
Okay.
Оскар!
What you got? Get it out. Oh, what you've got there? Show mommy and daddy.
This way, this way.
Show us what you've got. Oh, you've got a plush toy.
Oh, that's a good one. That's a good one. Try to make it last.
It's a plush one. What is that? Is it monkey? That looks like a monkey. That's like a monkey, isn't it?
That's a good one, buddy, isn't it?
That's a good one you've got.
Ah, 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 nicely. Ah, no. Nicely.
Okay.